Ну, нарешті ми в аеропорті. Мам, мам, я хочу чіпси, можна чіпси, можна чіпси. Добре, можна. Карін, ти щось будеш? Да, я теж чіпси буду. Матвій, купити тобі шоколадку? Да, мені шоколадку. Яку тобі шоколадку? Білу, білу. Я дуже голодна, я хочу їсти. А я тобі говорила, Маша, їж, е, їж картоплю вдома. А ти казала, ні, я не голодна, я вже поїм в готелі. Ну, я тоді була не голодна, а зараз я голодна. Так, і на, Матвій, твоя шоколадка. Давай я тобі відкрию. Ммм, смачна. Зараз вам куплю, дівчата, чіпси. Вам які? Мені сметана і зелень, а мені з сиром. Так. Маргарит, давай я тобі куплю е, каву. Бо я щось захотіла, дум, е, думаю, чи тобі, е, чи тобі купити. О, дякую. Не треба. В, в мене є свої гроші, я собі за свої гроші куплю. Та ні, ти нам допомогла, ще будеш оплачувати, е, е, ще тобі, ще будеш оплачувати таксі, бо авто, бо автобус зараз тут не їздить. Давай я тобі куплю. Ой, ну дякую, дякую. Діти, сядьте, поїз, поїжте, трохи віддихнемо. Ага, то я стомилася. В машині їздити. Так, ти яку каву будеш? Я буду лате. О, я теж лате буду. Так, Маша, злізай, треба здати на багаж. Твій чемодан. На перевірку. Проходь, Маш. Так, проходь, дівчинка. Так. Давайте я вас перевірю. Угу, все добре, проходьте. Так, а чемодан. Андрій, почекаєш тут з дітьми, ми поки що з, Маргари... з Маргаритою підемо, подивимося одяг. Може, купимо щось. Мам, я теж хочу піти одяг подивитись. Ну добре, Карін, підеш з нами. Дивися, які круті маски, Каріна, для сну. О, вау, такі прикольні.
О, це може Маші сподобається. Я піду її покличу, спитаю, чи їй подобається. Маш, тобі подобається така маска для сну? Да, ну вона на мене велика. М, Жалко, я піду в мами спитаю, чи мені можна. Але там є ще іграшки, тобі купити якусь? Да, купіть мені якусь іграшку. Мам, можна мені цю маску для сну, а Маші ми якусь іграшку купимо. Добре, давай візьмемо тобі. А Маші можна взяти отаку кулю. О, да, візьмемо Маші таку кульку. Прикольна така. О, мам, тут такий прикольний костюм. Можна я піду приміряю? Ну, звісно, йди приміряй. Такий прикольний. А от тут переодягальня. А ну як тобі? Мені подобається, можна взяти. Ну, бери, звісно, давай тільки перевдінься. Угу. Я ві- візьму Маші таку польотну ще подушку. Дивись, яка крута. І справді крута. О, прикольно. Я візьму таку Маші. Ти сама підеш оплатиш? Да, я сама піду оплачу. В мене ж є карта. А мені отаке плаття сподобалось. Я його вже міряла, візьму собі таке. Ми закупилися, зараз на літак ще запізнимося, треба йти. Ну все, вже йдемо. Да, вже йдемо. Почекайте, я положу свій планшет. Сідай, Маша. А ми зараз вже будемо летіти. Та літачок! Літачок! Да, літачок полетів, Матвій. Зараз ми теж будемо летіти. О, ми в ЄГИПЕТ. А, ваш білетик. Вибачте, а можна я їх проведу, тому що, ви розумієте, вони не можуть донести чемодани самі. Я їм допоможу донести чемодани і зразу вийду. Ну, добре. Проходьте. Тільки зразу виходите. Добре, добре, я зразу вийду. Тільки допоможу їм донести чемодан. Я буду з Матвієм, а ти будеш з Ксюшею сидіти. Матвій, ти хочеш біля віконечка?
Да, я буду біля вікна. Я буду дивитись віконечко.
Давай, сідай. Давай я тебе прищепню, Матвій. Так, все. А ти бери Ксюшу. Я вот тут сяду з Ксюшею.
Так. А можна я біля вікна? Ну добре, тільки чур назад я біля вікна. Та добре, добре, назад ти біля вікна. Прищепняйся. Я вже прищепнулась. Ми взлітаємо. Будь ласка, прищепніть всі ремні безпеки, ми взлітаємо. Хорошого вам польоту. Ой, взлітаємо, я прищепнуся. Так, все. Пішли, отам має бути туалет. Пішли. Ой, тьотя. Маша, заткнись. А вот туалет. Заходь, сама справишся. Та, звісно, сама. Мені що, два рочки, що я сама не справлюсь. Давай, закривай. Та що я її буду чекати? Сама дойде, знаєш, дор... знаєш ж дорогу до наших місць. Дойде сама, вона знає же ж, які в нас місця. Я піду, а то я ще буду стояти. Вона мене не почекала, я ж її просила почекати мене. Ну ладно, піду. Піду вже якось сама. Де там мій планшет? В чемодані має бути. Карін, Каріна, ти що спиш? Сплю, Маша, не мішай. Просто мама сказала, що вже, що вже зараз наш, що вже зараз ми виходимо. А, да, що вже зараз виходимо? Та, ми вже зараз виходимо. Ти така смішна в тій єдиноріжці. Приїхали. Ой, прилетіли, боже. Що так звик на машині їздити. Давно ми не літали на літаках. Так, сідай, Ксюш. Бери дітей. Каріна, де там чемодан? Давай її повезу. Ой, еле дотащили ті чемодани. Ага. Так, ну давайте, діти, вже повечеряємо і спати, а завтра вже підемо на пляж. Ура! Вже завтра підемо на пляж. Да, вже завтра на пляж підемо.